Так, і завершення мого вірша "Хто я?" Он під стелею все ланцюги, ланцюги, і все повішені, і змучені тілами, і заповзають в плоть цвяхи. Но хто із вас так нагрішив ділами? Моїх пращурів освітлі лики, я поминаю вас пресвітлими ділами. Спасибі вам за ваші муки й діти, за те, що йшли під короговами. А що я знаю, що сповита із злом всесвітньої нужди, де злом пекельним іменита кров лиховісна й не чужа, і в снах правічних, як в могилі, де незворотності печаль чорніє, содомські лики і гріхи страшні, у серці й чреслах чорні вітровії, бентежні мрії й бажання темні, і хроматин, і у мозку пасивні глії, молитви вірні й недаремні, ось станьте помисли в гріхах чужими, та буде смерть колись з усіми, і здійсниться перед тут життя. Устами дай пригорнусь із твоїми, прилясь зі мною на оце шиття. Відколи світ я цей на пам'ять знаю, люблю і батьківщину, і подіум, і казки, прип'ята до землі, хоч в хмарах і витаю. Я спрагла і по муках, і по ласці. Я так бажаю жити, що летіла понад все, до цей землі в галактиці сонця. Лечу тепер, живучи понад себе, і бачу, сяє сонце крізь викониці. Від кого б я не породилась в цьому світі, чиїм дитям я б не прийшла на твій поріг. Прийми мене такою, якою треба і любити, і зри лише мене, і правду мою, і лише мій гріх. Ось такий філософський вірш. І я надіюсь, ви його зрозуміли.